Всім привіт! Так, астрозаміточка в нас сьогодні четвер, 18 вересня. І у нас почався період, просто момент, коли всі особисті планети роблять переходи. І тому вирішила записати включно якраз до кінця тижня, плюс сама неділя, коли в нас сонячне затемнення. Про це розкажу в кінці. Коридор затемнень закінчиться, і в понеділок нас чекає Мабон і так далі, і тому подібне. Живемо далі. Але спочатку, значить, в нас Сонце, Марс, Меркурій та Венера в ці дні до кінця тижня в коридорі затемнень, вони зараз або в останніх градусах, або ж роблять переходи в наступні знаки. І воно виходить, що особисті планети в останніх градусах, а соціальні великі в перших. Бо в нас Уран на початку Близнюків, Плутон на початку Близнюків, Нептун, Плутон у Водолії, Нептун у нас на початку Овна, Сатурн там вернувся в Риби, але він все одно на грані. Тобто таке, знаєте, між я і світ якось так все відбувається. Отже, в цілому, що у нас відбувається? Сьогодні в нас найперший Меркурій змінив знак, він пішов найпершим. Він зробив перехід сьогодні в знак Терези, це тема партнерства, так? Це зона відповідальності Венери. І взагалі в цілому Меркурій у нас наше мислення, наші рухи, наші дії, кроки, розмови і так далі, слова. І вони зараз стали такі більш тема включилась партнерства, домовленості, уяви чи мислення про красу, про достаток, чесність, порядність, довіру. Тобто пошук балансу, де як ти до мене, так я до тебе, оце вся така тематика. Да? Наступна в нас завтра, це буде в нас п'ятниця, в день Венери, Венера переходить в знак Діву, тобто стихію землі, де вона стає прям такою вже порядною дамою. В неї, в цій стихії вже така тематика її любові стає уважною, такою більш скромною, але практичною, дуже сильно включається тематика тілески і тіла. Тут прямо, от, я не знаю, тема масажу, краси, доторку, оце спати в обіймах або спати просто під пледиком, от, ніжити себе, любити і балувати. Замість романтичних всяких ілюзій йде просто бажання реальних проявів, турботи, знаєте, точності, порядку, заробітку. Це теж дуже важливо, бо якраз же ж Венера в нас і про гроші, не тільки про кохання і тіло, а про наші ресурси, про наші таланти, про естетику. Тому можна в Діві дуже сильно якраз за це і приблизно місяць там зафіксувати щось, створити щось красиве. Це як, блін, не знаю, як малюєш картину або щось створюєш своїми руками, от прям саме то.
Далі в нас 22 числа зранку, там 10 рано, Марс переходить в знак Скорпіона. Це його теж зона відповідальності, бо він на пару з Плутоном управитель є Скорпіона. І все одно включається знак Овна його як рідний знак. І тут у нас вже енергія стає такою глибокою, пристрасною, да, гарячою і 100% вже трансформаційною. Це вже прям не поверхневий такий імпульс, а бажання проникнути в суть, діяти стратегічно, перевіряти стосунки на справжність. Тут вже включається тема сексуальності, тема дій, тема не тільки такої галантності. Тут вже в Терезах ще в нас галантність, а в Скорпіоні це вже темні води, це вже наші дії, наші імпульси йдуть на саме дно, щоб от добратися, не знаю, до самого сокровенного і глибинного і випустити це в світ, так? Тобто оці обидві якраз в нас далі, що Венера з Марсом міняють знаки в коридорі саме затемнень, це, блін, період, коли все приховане проявляється, а стосунки і союзи, і наші бажання очищаються і формуються прям в новій якості. Бо ми ніби і не дуже на це все впливаємо, а вже більше якось отримуємо по коридору те, що ми натворили, отримуємо результат, але все одно перехід планети в новий знак, в нове поле, це все-таки свіжа якась така молода ніби енергія, і з нею все-таки можна якось працювати і направляти її. У психології та поєднання людей скажу, що Марс в Скорпіоні, Венера в Діві – це прям союз пристрасті і точності, бо це йде поєднання і тіла, і серця. А от Меркурій стає між ними, да, як місточок, розмова, де відбувається перевірка, чи здатні ми йти в глибину, без страху втратити контроль. Боже, оце втратити контроль, блін, от воно вже настогидло прям, тому що це найбільша проблема багатьох людей. Особливо, і не скажу, що прям особливо чоловіків, бо це у мене теж є, відпустити контроль і відкрити собі вразливість і ніжність, це прямо от була тема останніх 2 днів для мене. Тому скажу, що це бачимо ми в чоловіках, ніби що чоловік, коли поки не відпустить контроль, поки не розслабиться, поки він не стане таким пристрасним, а кожна жінка бажає, щоб чоловік не був таким, тільки якимось, ну, не жив і діяв головою, а все-таки трошки впускав її в своє нутро, то ця якраз тематика тут починається, коли чоловік може відпустити контроль і показати, що він відчуває, чого він боїться, чи він боїться втратити свою якусь таку, <laughs> хочеться сказати, цнотливість, бо дуже часто це так і є, але це про вразливість. Тобто, чи здатні ми приймати любов не як ідеал, а як реальну турботу ще по Венері, і чи здатні ми домовлятися? Починається ця вся тематика. Бо коли в стосунках це проявляється як прагнення справжніх, чесних союзів, де кожен бере відповідальність і за дію, і за почуття.
Для мене взагалі такий досвід зараз неймовірний, <laughs> експериментальний, можу сказати, тому що в мене відбувається таке, що я як із кінця йду до початку в цьому плані, в розумінні чоловіків, в сприйнятті, в почутті, в відповідальності. І ніколи в житті от те, що я знала, чула, бачила в фільмах, музиці, в знайомих, воно не відповідає тому, що зараз я бачу і проживаю. І це таке, блін, <laughs> трохи заносить, да, в тематику, але от якраз оця вся тема переходу планет, п'ятниця, субота, побачимо, до чого воно дійде, тоді вже, напевно, я тоді зможу розповісти із власного досвіду, як проживається відкриття, власну вразливість і ніжність відкрила, і коли бачиш її в чоловіках, які сильно закриті, або стримані, або холодні. Боже, там всередині ж такі вулкани завжди криються. Ми ж розуміємо, що це через якісь травми, через якісь скриті болі і так далі. Ну от Марс в Скорпіоні, він ніби воїн, такий, знаєте, закальоний, але всередині оці всі глибини емоційні, які шукають місце, де можна безпечно зняти контроль. Боже, це так красиво. Так, для тих, хто зустрічає партнера в цей період, прям велика ймовірність відчути, що це прям кармічний союз, який несе трансформацію. Ну це, блін, 100%. Все-таки ми в коридорі затемнень, до сонячного йдемо затемнення, новолуння, там всі діла, блін. А аспекти такі, що прям, я не знаю, що Меркурій сьогодні перейшов, він в опозиції до Сатурна. Сатурн у нас це ж вчитель, це про час, це про щось таке, що зафіксує надовго і якби під штамп може йти і так далі. Да? В цей час якраз в ці дні до кінця тижня посилюється практика, магічна прямо, особливо можна якраз ритуали очищення любовних зв'язків, можна відсікти зайве, залишити істинне, можна робити роботу з енергією союзу Венери і Марса, свічки кольорів, там білий, чорний, чи червоний, зелений, там, ну, тобто, як ви собі асоціюєте, з якими кольорами, медитації всякі, що готові віддати, що готові прийняти в парі. І часом прям створювати якраз союзи не ілюзійні такі, да? От, чіткі, сталі, земні, комплексні, тому що Венера, от вона в Діві, вона прям може це все зафіксувати і надійно донести до Сатурна, напевне, який із риб на кілька, там до листопаду зайшов, і він далі повернеться, і він піде в Овна до Марсу, там почнеться от прям активність. А зараз от пора відкриття нутра, відкриття почуттів, відчуження, Боже, відсіювання, напевне, якихось ілюзій.
Так, я казала, що я додам ще про сонячне затемнення. Воно в нас буде в неділю, так, і воно в 29 градусі знаку Діви. У нас взагалі Діва зараз прям знак такий символічний, бо в ньому було якраз місячне затемнення, зараз в ньому сонячне затемнення. В цілому саме затемнення в перша година дня буде по Києву. Але прям настільки воно сильне, бо воно відбувається в останньому критичному градусі. Це завжди, знаєте, як підсумок, такий фінальний екзамен, момент, коли треба завершити старе і увійти в новий цикл. Про що це затемнення буде? Про всякі дріб'язкові всякі речі. Бо Діва у нас, вона як медицина, як лікар, або ж як вчитель в школі, да, який має купу ручок, зошитів, там, я не знаю, все. Бо близнюки в нас дрібні – це учні, це ті, що ти там пишеш пальцями, руками, робиш щось так далі. Діва – це як вчителька, яка з усім має журнал, <laughs> сумку, куча книжок, куча лекцій, куча зошитів і так далі. Тобто очищення тут від дріб'язковості буде, від якогось надмірного контролю, ще раз повторюсь, бо тут не тільки про почуття, але в усьому буде зняття контролю. Про перевантаження себе, про підсумок у темах роботи, здоров'я, служіння і порядку, тобто дисципліни якоїсь структурності. Ситуації, які показують, що варто завершити, а що варто систематизувати. Це от як мені взятися своїми цим всім знаннями і ніяк не доберуся, але потрошки так конкретно, що коли робиться, що яке робиться. Зробити так, щоб воно до кінця року хоча б зайшло в якусь систему, звичну, розписану, збалансовану по часу, по інформації, по виходах, щоб потім було вже йшло само по собі. Да? І закриття одного способу бути корисним чи і корисною, і народження нового. Блін, оце тематика взагалі бути закриття одного способу бути корисною. Можна зробити для себе якусь таку річ, да, що для чого ви можете бути корисні. Не знаю, ну там відправити гроші звірятам в притулок чи щось таке. Тобто показати, що ви про служіння, бо дівою управляє Прозерпіна жриця. Чи ви можете якісь, не знаю, там знання комусь дати, надати, подарити, книгу подарити, да, все що завгодно. Створити щось таке, от, іменно щоб допомогло планеті чи світу триматися все-таки далі. Сама енергетика затемнення у нас іде Сонце плюс місяць, да, в останньому градусі на вузлах ще це кармічна точка вибору.
При тому, що якраз Марс перейшов в Скорпіон, сила дії заглиблюється і стає такою прям стратегічною, а Венера в нас тут дає перевірку на реальність. І грошей, і ресурсів, і кохання, і стосунків, не знаю, тіло, тобто що реально є, з чим можна працювати наступні там роки, закладати фундамент, що підраховано, що відкладено про запас на зиму і так далі. Як це може відчуватися сама енергетика? Тиск обов'язків, які вже не несуть сенсу. Думаю, для багатьох це можна буде цікава тематика, там, де вже не корисні якісь ваші спілкування з кимось, чи заходити в якийсь там канал, читати новини теж воно, чи з якимись родичами підтримувати зв'язок. Ну, тобто обов'язок, який вже вас не наповнює абсолютно. Відчуття фінішу в певних справах, в роботі, в стосунках. Тут прекрасно, напевне, може зрозуміло, що поки ще якраз до самого затемнення, бо хоч воно у нас новолуння, але там буде ж до нього тривати останні лунні дні, якраз день Гекат, 29-й лунний день, і можна буде прекрасно поставити такий смачний, знаєте, красивий фініш. <laughs> Внутрішній поклик до простоти і чесності, що справді потрібно моєму тілу і душі. Отут можна говорити. Я взагалі, чесно, останній тиждень беру, читаю і розглядаю тільки все про Каміно Сантьяго. Чомусь мені оцей шлях проходження дуже прям цікавий. І дивлюся, як багато хтось там його проходили, як проходять, читаю якісь статті. І от прям потреба тут і для тіла є, і для душі, тому що не йдуть же зараз по цих всіх шляхах з Португалії, там Іспанію, чи бо там є їх сотні тисячі тих шляхів і по берегу океану, і по місті, і по селах, і з Франції. Ну, тобто всі точки ведуть до Іспанії, до монастиря того святого Якова. Але суть не в тому ж. Як прожити до кінця, напевно, цього тижня і саме затемнення? Робити очищення. Не тільки водою, не тільки прибиранням. Використайте стихії, використайте сіль, використайте дим, використайте, я не знаю, якісь камені. Да? Тобто те, чим би ви, можливо, навіть не кожен день, звичайно, не постійно користуєтесь в очищенні. Діва, вона любить щось таке, от знаєте, якийсь медальйон, якийсь там елемент, не знаю, знайти там камінь, в нього щось заложити, там скласти, що якийсь негатив чи що, і десь його викинути, там в воду і так далі. Ну от щось таке придумати, що буде для вас сакральне і неординарне, напевне.
Ну, звичайно, про завершення справ, які висять, забирають сили, це вже, господи Боже, мене цілий список висить, що треба зробити на холодильнику, і так він висить, напевне, все літо. Може, до нього треба дойти сьогодні-завтра, але ж. Подбати про тіло, звичайно, це дієта, відпочинок, здоров'я, аби це у вас було на першому місці. Нехай там, я не знаю, і магія, і ритуали все почекають, займіться тілом. Відпустити старі сценарії служіння, роботи, увійти в новий рівень дії. Це в нас якраз про Марс як дію і Венеру про тіло говоримо. Меркурій про мислення йде. Сонце взагалі в цілому стає як підсвітка, як наше я, наша душа, наше бажання жити, наше бажання творити. Хоча воно може не дуже яскраво не в усіх світить, і воно може бути трошки в мінус, типу в сумнівах собі, в тривогах, і що нічого не досягли, бо не хочеться до людей, не хочеться нічого робити. Ну, все-таки можна з цим теж попрацювати. Тому що в цілому фраза про затемнення йде, що я відпускаю зайве, я починаю новий цикл. І вже прям з такою чіткістю, ясністю і чистотою, що, напевне, планети би позавидували вам.